Як почалась війна, у нас пів села виїхало весною двадцять другого, а пів села ми жили. Ми в окупації сім місяців просиділи. Руські нас повністю окупували, не виїзд, не в'їзд, не хліба, не аптеки. Отак ми сиділи.
Галина Іванівна виїхала з рідної Гаврилівки, що на Херсонщині в Бериславському районі, на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року. Одразу після звільнення українськими військами окупанти почали щоденно безжально обстрілювати село з правого берега Дніпра. Тож жінка виїхала до Кривого Рогу, намагається тримати зв'язок із рідними, але він часто відсутній через радіоперешкоди. Нині ж з колишніх тисячі мешканців у селі залишилось не більше сімдесяти-вісімдесяти осіб.
п'ятого жовтня двадцять другого року ми приїхали в Кривий Ріг в вісім часов вечора. В Народний дом, потім нас в п'ятнадцяту школу направили, там нас зустріли, дали нам їсти, спати, помитися, все таке. А потім на другий день нас направили в двадцять сьому школу. Тут є двадцять сьома школа. Ми жили тут до кінця липня, там, цього року. А тоді нас перевели сюди. Я була у в августі, в серпні місяці вдома, поїхала додому. То я сиділа в підвалі. Там трошки при-, в дворі поприбирала, сиділа в підвалі і тоді назад поїхала. М, там нема що робити.
Цей пункт розміщення нових криворіжців, які вимушено виїхали з власних домівок через активні бойові дії та російську окупацію, став прихистком для більш ніж двох десятків людей різного віку. Всі вони приїхали з Херсонщини. Нині ж благодійники займаються створенням комфортабельних умов розміщення та проживання В П О, тож в окремих приміщеннях триває ремонт.
Заклад тільки почав функціонувати, він почав повноцінно приймати мешканців з е, серпня місяця, десь з першого серпня. Це е, зараз тут чисельність двадцять п'ять, двадцять чотири особи, але вона більше розчитана на, на більшу кількість. І далі проводимо ремонти, далі намагаємося розширити, щоб більше прийняти людей, тому що ну, війна триває, війна триває, ви ж розумієте, зараз іде активне переселення, ну не переселення, тимчасове переміщення з е, Бериславського району.
Для потреб В П О в приміщенні цієї гімназії в Тернівському районі облаштували п'ятнадцять кімнат, які здатні розмістити в собі сімдесят людей. З минулого року через цей прихисток пройшли близько трьохсот переселенців. За підтримки міста в закладі організували триразове гаряче харчування. Сім'ям з маленькими дітьми надають додаткове дитяче харчування. Облаштували душові кімнати з водонагрівачами та засобами індивідуальної гігієни. В санвузлі є пральна машина.
Місто продовжує перейматися тимчасово переміщеними, котрі і мешкають в нашому місті. Ви знаєте, що більше ста двадцяти тисяч людей проїхали через наше місто. Життя йде вперед, і люди Одні приїжджають до нашого міста, інші виїжджають, тому йде така активна фаза зараз. І ми створюємо всі умови для того, щоб тимчасово переміщеним особам можна було зручно жити в нашому місті.
Від початку широкомасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року в Кривому Розі офіційно зареєстрували майже сімдесят сім тисяч ВПО з п'ятнадцяти регіонів України. З них сорок п'ять відсотків – це мешканці сусідньої Херсонщини, двадцять дев'ять відсотків – Донецької та Луганської областей. Серед прибулих двадцять тисяч дітей та п'ятнадцять тисяч осіб непрацездатного віку, в тому числі понад дві тисячі осіб з інвалідністю. Ще понад сто двадцять тисяч чоловік проїхали транзитом через місто. Міська влада та Рада оборони міста робить все можливе, аби допомогти людям, які обрали Кривий Ріг своєю новою другою домівкою, інтегруватися та стати частиною великої криворізької родини. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.